Вітаємо в ефірі програма про Тореодорів з Васюківки. У рубриці Міжнародного фестивалю щастя творчості в нашій новій рубриці популяризуємо позашкільні домашні сімейні читання. І зараз мій співведучий Олексій Дубінський поділиться власними враженнями про пригодницький роман Всеволода Нестайка «Тореодори з Васюківки». Будь ласка, Олексію, тобі слово.
Перед вами нова редакція роману. Важко знайти в нашій літературі щось настільки веселе та дотепне, як ця неперевершена книга Всеволода Нестайка, якого часто називають Гоголем сучасної літератури. Недаремно Тореодори з Васюківки перекладено 20 мовами і внесено до особливо почесного списку Андерсена як один з найвидатніших творів для дітей. У книзі чимало веселих надзвичайно епізодів.
Дякую. А скажи, будь ласка, чим тобі особисто запам'ятався так, запав до душі оцей пригодницький роман?
Ну, мені більше запало тим, що він все-таки і розповідається і про нас, як однолітків. Тобто ми можемо або впізнати себе в цьому творі. Бувають такі моменти і погані, а є і гарні моменти. Все-таки він, цей твір, вчить нам тому, що треба бути веселим, але треба помірно, тобто бути і веселим, і
І якби більш серйозно ставитися до життя, якщо це такі серйозні ситуації, ти, мабуть, хотів про це.
не так, щоб, але не так, щоб уж серйозно, треба просто баланс мати.
Угу.
Все-таки 50-50.
Так, а як ти гадаєш, у цьому романі от почуття гумору серед героїв сюжету, наскільки воно розвинено і наскільки воно передається читачеві? От загальний такий настрій, якщо ти говориш про те, що ми намагаємося по-різному ставитися до життя, до різних життєвих ситуацій, от, то от наскільки поведінка героїв сюжету, вона от якби передає їхнє почуття гумору, чи більш такі серйозні настрої, чи якось так 50 на 50?
Ну, є все-таки і такі моменти більш серйозні або більш такі сміливі. Тобто вони знають, ким вони в майбутньому стануть. Наприклад, можна такою цитатою довести. І раптом у мене виникла несподівана думка. Хоч би ким ми стали в житті, а воїнами станемо обов'язково. Скінчимо школу і підемо до армії. І, може, навіть потрапимо в ці табори, що в нашому лісі до полковника Соболя. Ну, тобто вони такі сміливі.
Угу, зрозуміло.
І знають, ким вони стануть у майбутньому. Тобто вони хочуть стати воїнами і захищати свою державу.
Угу. Чи порадив би ти читати цей пригодницький роман Тореодори з Васюківки Всеволода Нестайка не лише заради шкільної програми, але й заради власного задоволення, от так, для дітей і батьків, так, під час домашнього сімейного читання?
Я б всім би, не в залежності від віку, всім би рекомендував прочитати. Може, щось кожна людина знайде для себе, тобто дитина і доросла людина.
Угу, дякую. Я згоден, тому що насправді будь-які сюжети, вони цікаві не лише тоді, коли ми вперше їх читаємо, тому що ми трошечки дорослішаємо і відбувається таке творче переосмислення. Це такі цікаві, важливі речі. Ну, от, наприклад, наведу приклад з власного досвіду. От дитині в шкільній програмі задали Миколу Трублаїні, або, наприклад, сучасного автора Сашко Дерманський казки «Дракона Омелька». Ми дуже довго, як то кажуть, полювали бібліотеками за цією книжкою, але після 2 чи 3 місяців таких читацьких пошуків таки знайшли її, дуже класного такого сучасного видавництва, дизайн, ілюстрації, тверда обкладинка. От, на жаль, показати зараз я не можу, але на YouTube-каналі Леонід Гапєєв «Щастя творчості» є цей сюжет. Там 7 казок, які я читаю, і вдвох донька погодилася взяти участь. Там, наприклад, холодна казка про те, що відбувається в холодильнику, які герої, як вони між собою спілкуються, теж з почуттям гумору сюжет. Так от, я говорю про те, що такі, на перший погляд, дитячі сюжети, що, ну, якби призначені для шкільної такої дитячої читацької аудиторії, вони цікаві в більш дорослому віці для такого переосмислення. То я з тобою цілком погоджуюся, що такі цікаві сюжети, пізнавальні сюжети, як, наприклад, Тореодори з Васюківки, вони цікаві і пізнавальні не лише під час першого прочитання в якомусь класі школи, не має значення в якому, тому що це все індивідуально. Але дійсно перебування в селі, до речі, в сільській місцевості, всі ці пригоди, що не на Канари кудись там люди їдуть, десь там щось шукають щастя за кордоном, от, а в українському селі вони знаходять багато цікавого такого веселого, пригодницького. Що на завершення ти хотів би побажати нашим читачам і глядачам?
Ну, те, що читати побільше книг, читати обов'язково українською, бо це наша мова, код нації. Бо книги розвивають все-таки, відкривають особистість. Ну і, звісно, ми більш становимося небайдужими до всього. Це саме головне в книзі.
Коли починаємо якби то вболівати за те, що відбувається з героями сюжету, то вже якби самі в часі і просторі ми переміщуємось туди, як то сучасний такий термін телепортація, от сучасна молодь це полюбляє в різних фентезі, а насправді от таке переміщення в просторі і часі, воно дуже корисне, я з цим згоден. Отож, читаємо українське і покажи ще раз цю книжечку на завершення, покажи обкладинку, щоб люди знали, що їм варто почитати. От, це Тореодори з Васюківки. Отож, мандруймо українським селом, от, але будьмо обережними, тому що пригоди – це дуже добре, але треба знати, де що робити або чого не робити. Отож, будьмо уважні. На цьому дякуємо за увагу.